За прогнозами синоптиків, у вівторок 23 липня на заході пройдуть дощі та грози, лише в Чернівцях в цей день без опадів. Температура повітря вночі від +16, вдень до +28. У Полтаві пройде дощ, на території решти областей півночі та центру без опадів. Від нічних +15 вдень температура повітря прогріється до +30. На півдні країни ясно, лише в Криму спостерігатиметься невелика хмарність від +19 до +33. На Харківщині та Луганщині пройдуть дощі та грози, в решті областей східного регіону без опадів, від 18 до 31 з позначкою плюс. У середу, 24 липня, в західних областях триматиметься хмарна погода. В Тернополі, Чернівцях, Івано-Франківську та Хмельницькому пройдуть дощі та грози. Нічна від +17, денна до +27. У Житомирі дощитиме, в решті північних та центральних областей без опадів. Від нічних +16 вдень потеплішає до +29. У південній частині країни переважно ясно, в Криму мінлива хмарність від 21 до 32 вище нуля. Ясне небо та теплий день синоптики прогнозують на території східних областей. Температура повітря від +17 вночі до +30 вдень. Мешканців західних областей у четвер 25 липня чекають дощі, подекуди з грозами. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +16 вночі до +25 вдень. На півночі та в центрі хмарно з проясненнями. Дощі та грози пройдуть в Житомирі та Вінниці. Вночі від +16 вдень до +30. На півдні хмари на небі протримаються впродовж цілого дня. В Одесі синоптики прогнозують грозу від 20 до 32 градусів тепла. На сході синоптики прогнозують хмарний день. В Харкові має бути ясне небо. Найнижча температура вночі – плюс 15, найвища вдень – плюс 32.